Як виглядає Пальма Джумейра в Дубаї? Це штучний острів, створений людьми. Так виглядає стовбур пальми. Острів забудований великою кількістю готелів, курортів, а також приватних будинків. Пляжі, які розташовані по обидві сторони стовбуру пальми, майже всі приватні. Розмір острова становить 5 км на 5 км. Так виглядає листок пальми. Приватні будинки та закрита територія з охороною. Всі пляжі тут приватні. Далі їдемо на вершину острова. Перед нами готель Атлантіс. Це один з найдорожчих готелів Дубая. Він розташований на вершині півмісяця над пальмою. Цей курортний комплекс був відкритий у 2008 році. Ця дорога є крайньою точкою острова. Біля готелю є вертолітний майданчик. Далі неймовірно красивий захід сонця.